Ми навколо мистецькі, так скажемо, кола. І тусуємось теж зі своїми друзями. Ну, це нормально, бо кого ти покличеш? Ти ж не можеш покликати невідому тобі особу, запросити як? Ну, ти кличеш завжди своїх друзів, знайомих, там, родичів, маму.
Ти зараз трішки ж змінила свій напрямок.
Так. Так, ну, я промалювала десь років 7 майже, але потім мені якось стало тісно в цьому, і я вирішила піти, так скажемо, у великий світ фрілансу, ілюстрації.
А професія буде, да.
У мене графічний планшет, я своїми руками, оціми, як там їх показати, <laughs> малювала, не за мене все комп'ютер робив, ні.
Угу. Я люблю кіно, я люблю там писати історії. Мама така: а працювати?
Тобі треба якось доносити ідеї, а не, знаєш, там, я дуже гарно намалювала квіточку, і всі такі.